Ось таке панчо замовила для вас, дівчата, різні-різні кольори. Дивіться, як гарно воно зроблено. Хутро, дивіться, яке гарне. Щільно-щільно набирається ось так на кнопочки. В розмірах іде з 50 по 58, 60 розмір навіть підійде. Хутро дійсно дуже гарно виглядає. Зав'язується ось так на поясок і має кишеньки. М'ятний колір підходить і світленьким, і темненьким дівчата. Ось такий колір моко. Колір бежевий з бусковим відтінком. Біленький колір, дивіться, яка краса. Неймовірна краса. Хто любить чорний колір, дивіться, який гарний, насичений. Та колір баклажан. Якщо бажаєте замовити, зробіть фото кольора, який вам до вподоби, скидайте у Viber та напишіть, на які параметри вам потрібно.